Всім привіт, друзі! А у нас у продажу з'являється ось такий Kia Sorento. Машинка для військових, підготовлена вся, обслужена і готова до будь-якого бойового завдання. Це 2005 рік, 2,5 дизель на механіці. В принципі, все сказано. Нова гума. По салончику у нас клімат, склопідіймачі 4, електрорегулювання водійського сидіння. Також у нас роздатка є, все працює, понижені, без питань. Ось така позаду. Зараз глянемо під капотку. Моторчик працює рівненько, все сухо, все обслужено. Завели і полетіли. Тож, друзі, приїжджайте за машинкою. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Чекаємо на вас.